Звичайно, ці всі загальні фактори, котрі можуть бути. Це і маса тіла. Маса тіла надмірна взагалі це, ну, скажімо так, ожиріння, це адинамія, це алкоголь, це тютюн. Таким фактором, який вважається доволі серйозним, є фактор, коли жінка не народжувала. Чому так вважається? Чому? Тому що є 4 стадії розвитку клітин молочної залози, залозистих клітин. Перші дві стадії, які у жінок, які не народжували, вони, скажімо так, більше на них може діяти зовнішні фактори, запальні фактори, які ведуть до утворення, до збільшення кількості поділу цих клітин, мітозів і, відповідно, більшу вирогідності злоякісності. Крім того, важливо є наявність у жінок гормонотерапії. Також фактори є безпліддя, ну і, звичайно, вік. Вже з віком у жінки більш вирогідність захворіти, після 50 років більш вирогідність захворіти на рак молочної залози. Але, звичайно, зараз рак молодіє. Це відмічають всі. І у молодих жінок ми спостерігаємо, у мене багато пацієнток, які, на жаль, мають рак грудної залози. Існує такий breast cancer антиген, наявність якого в організмі дає пожиттєву 80% вирогідність захворіти жінці на рак молочної залози. Коли потрібно звертати на це увагу і коли треба йти і робити цей аналіз? Тоді, коли в сім'ї є такі вже новоутворення. Наприклад, мати хворіла, або сестра матері, або двоюрідна сестра і так далі. Тобто в родині генетична можлива детермінація по раку грудної залози. І коли вже цей антиген є, там різні ідуть підходи до лікування або профілактики у даної жінки. Рак грудної залози буває і у чоловіків. Звичайно, набагато менше, там десь до 1% з кількості раків злоякісних молочної залози. Всі звикли, що це жіноча проблема, але саме злоякісне новоутворення протікає у чоловіків з гіршими прогнозами. Багато хто займається фізичними навантаженнями, спортом, і, відповідно, деякі з чоловіків приймають різного роду препарати для того, щоб збільшити свою масу тіла, збільшити м'язи там і так далі. І це все веде до такої гормональної гінекомастії і, відповідно, до субстрату залозистої тканини, і це є субстратом для виникнення раку у чоловіків. Тому, звичайно, як кому розвивати своє тіло, це кожен вирішує, да, якщо хочеться бути кремезним в цьому плані. Але все-таки треба звертати увагу, що якщо з'явилося в області сосків, кожна людина знає краще своє тіло, ніж лікар. От. І щось, якісь невеличкі зміни, які людина бачить і відмічає, десь з'явилися якісь не ті відчуття, десь з'явилися якісь болі, десь віддає болісність в руку, десь збільшилось, з'явилось новоутворення або втягнулася шкіра, або шкіра стала там дещо пожовтіла на молочній залозі, як лимонна кірка стала, якийсь набряк з'явився. Це всі фактори, які повинні жінці прокричати про те, що потрібно йти до лікаря. Крім того, дуже часта ситуація, яку я відмічаю в наших жінок, з анамнезу, коли збираєш анамнез, Що ви відмічали? Багато жінок відмічали, що була травма. От, це теж такий фактор. Ну, звичайно, фактор пальпації – це добрий фактор, і він щось може показати. Але жінкам після 50 років по нашим всім стандартам необхідно раз у 2 роки проходити мамографію. В принципі, в Сполучених Штатах Америки це вважається після 40 років. В принципі, після 40 років можна вже проходити раз на 2 роки мамографію. Якщо є фактори ризику, ну, наприклад, є захворювання в сім'ї, там, є доброякісне утворення, то це раз у рік проходиться мамографія. Ну, в тих же Сполучених Штатах вона раз у рік є. Що до 40 років і чому вона до 40 років неефективна мамографія? Ну, перше, жінки до 40 років, звичайно, мають меншу вирогідність захворіти на рак молочної залози, ніж після 40. Це перша ситуація. Друга ситуація. Тканина молочної залози у жінки до 40 років представлена залозистою тканиною більше. Після 40 років, а в більшому випадку після 50 років, залозиста тканина починає переходити, проходить інволюція, тобто перерозвиток залозистої тканини, перехід в жирову тканину. От. Тобто жінка втрачає за рахунок того, що зменшується гормональна дія на молочну залозу гормонів, жінка, відповідно, втрачає свою функцію вже як народжувати, функцію лактації, їй вона це не потрібна. І, відповідно, залозиста тканина переходить в тканину жирову. І от якраз мамографія дуже гарно і чітко показує новоутвори в жировій тканині. В залозистій тканині вона не так ефективна. Тому, коли виникають у жінки питання, у молодої жінки, питання, що щось вона там знайшла у себе, то вона повинна краще їй, звичайно, ультразвукове дослідження молочної залози. В даному випадку, тим більше зараз ультразвукові апарати такого рівня, що дуже ефективні, скажімо так, експортні апарати, дуже ефективні і з доплерами, і зі всім. І є у нас, от, наприклад, у нас апарат, який чітко для молочної залози, все чітко показує.
Практично все лікування – це в плані молочної залози, практично все лікування комбіноване, як і в будь-якій онкопатології, операція зараз не є основним методом, а один із основних методів. Тобто, якщо це перша стадія, крім того, що ми дивимося розмір пухлини, що нема розповсюдження на лімфоузли, от у нас перша стадія у жінки. Все, у неї не задіяні лімфоузли, нема там метастазів, у неї нема віддалених метастазів, і у неї є пухлина до 2 см. Але крім цього, ми повинні, коли ми проводимо дообстеження жінки, ми повинні визначити статус пухлини, тобто ми беремо цю пухлину, невеликі стовпчики цієї пухлини, ми беремо на обстеження і дивимося, що це, наприклад, пухлина, яка є такий HER2 позитивний рак. Тобто на поверхні є специфічні у неї специфічні такі маркери, так? Білки, скажімо так. І ми вже розуміємо, що навіть якщо у неї перша стадія, ми все рівно почнемо лікувати з 8 курсів хіміотерапії при першій стадії. Тому що ефект і прогноз при цьому набагато, набагато краще. Часто якраз у молодих жінок починається лікування з хіміотерапії. Для цього проводиться імуногістохімічне дослідження. Якщо потрібно, проводиться дослідження молекулярне. От, все це, звичайно, безкоштовно йде за рахунок лікарень, які цим займаються, за рахунок онкоцентрів, тому що це входить в договори з Національної служби здоров'я по лікуванню. Всі обстеження повністю безкоштовні. Залежить від місця розташування пухлини. Якщо пухлина знаходиться в центральній частині, да, біля соска, то ми не можемо її не видаляти сосок, тому що до нього йдуть протоки, і відповідно по цим протокам пухлинні клітини, якщо ми сосок залишимо, потім буде рецидив. Це не наш підход. Тобто, якщо центральна частина, то це мастектомія з соском і все. Якщо вона десь знаходиться далі від соска, не безпосередньо, то ми можемо робити органозберігаючі операції з пластикою, тому що жінки і пухлини молодіші, і жінки хочуть гарніше виглядати, їм це не потрібно, то виходить вже на перший план Не на перший план, а на один із таких важливих планів – це онкопластика. Тобто нам потрібно два фактори при лікуванні жінки, хірургічному лікуванні – це радикальність, тобто ми повинні видалити пухлину в межах здорових тканин і чітко розуміти, що там не буде повторення процесу, тому що воно видалено. Це перше. Друге – це косметичність операції. От. Якщо ми кажемо про хірургічний метод.
До нас поступила пацієнтка з захворюванням онкологічним лівої грудної залози. Вона отримала в передопераційному курсі в передопераційному періоді 4 курси хіміотерапії. Пухлинка її зменшилась і дала нам можливість зробити онкопластичну операцію. Ми видалили їй пухлину, взяли біопсію сторожового лімфатичного вузла, маркувавши його метиленовим синім. Отримали відповідь, що видалили ми пухлину повністю, зробили редукцію і зробили одночасно симетризуючу операцію, для того, щоб у неї не було перекосу, щоб не було так, що одна залоза велика, а друга зменшена. Зараз ми маємо симетричну грудну залозу. Реабілітаційний період десь у нас буде до 2-3 тижнів. Не весь цей час вона буде у нас, вона у нас буде десь днів 10. Ми подивимося, як гоїться її ранка. І якщо все добре, то відпустимо її там, протягом тижня до 10 днів.
Це не є вирок, в будь-якому випадку не є вирок. В принципі, радикально пролікованих з ефектом і хвороба не повертається десь 70% пацієнток. 30%, на жаль, можуть бути рецидиви, проблеми, метастазування і так далі, і так далі. І, звичайно, чим менша стадія, тим менше об'єми лікування і прогнози набагато краще. Прогнози при першій стадії до 98%. Ну, тобто 98%, 95-98%, що жінка Вилікується і все. І все. От. І далі пішло зменшення. Друга стадія – це там в районі до 80%, до 70% навіть. Третя стадія – це до 40%. І четверта стадія – це там 20-30% п'ятирічна виживаність. У нас в області охват мамографії дуже низький, один із найгірших по Україні факторів. І треба жінкам після 40, після 50 років можна звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар надасть направлення. Не до сімейного лікаря, будь ласка, онкоцентр, є цифровий мамограф. Дуже просто підійти, записатися і пройти планову мамографію. Із 100 мамографій, які ми проводимо, в принципі, ми знаходимо 1-2 рака молочної залози.